Не обмежуй Бога своїми мріями. Дорогі мої, якщо ми віримо у Воскресіння, то це не означає, що тепер у нашому земному житті все буде гаразд. Але треба старатися з внутрішньою силою, оптимізмом і радістю. І коли в якийсь момент нас охопить смуток і покинуть сили, ми скажемо: на все воля Божа, Христос воскрес. Господь воскрес, і ми дивимося йому в очі, а Він зміцнює нас і каже кожному: вчися, бадьорися, старайся, усе вийде. Так, Господи, я стараюся, але мені все одно поставили двійку на іспиті. Подивися мені в очі, каже Господь, не зневірюйся. Сьогодні ти відчуєш силу мого воскресіння в іншому, у твоїй невдачі. Так і тут Христос воскрес. Життя не закінчується на невдачах. І ось тут дивний момент. Воскресіння дозволяє побачити нові нескінченні можливості, які дарував нам Господь. Зараз я вам розповім про дуже важливе, виключно важливе для мене явище, яке я спостерігав лише кілька разів у своєму житті, але проте остаточно переконало мене, втім, давайте все по порядку. Буває часто, що нам дуже сильно чогось хочеться. Нам здається, це щось неодмінно зробить нас радісними і щасливішими. Якась людина, будинок, робота, гроші і усе. Дайте мені тільки це. Ні, хотіти чогось зовсім непогано. Але не треба думати, що лише те, чого ми так хочемо, може зробити нас щасливими. Бог також бажає нам лише щастя. Скільки можливостей нам би хотілося отримати, щоб стати щасливим? 2, 3. А Бог нескінченний. Бог сам неосяжне багатство, унікальний достаток, і в нього завжди є безліч чудових альтернатив для вирішення будь-якої проблеми. Але ми, люди з обмеженим сприйняттям дійсності, усе твердимо: якщо це станеться в моєму житті, я стану щасливим. Тому я хочу саме цього і боюся навіть подумати про щось інше. Адже я не впевнений, чи треба мені це інше, та й навіщо чекати.
Спробую пояснити це простіше. Наведу такий класичний приклад. Хлопчина бачить дівчину і тут же каже собі: усе, це вона, вона створена для мене. Якщо я не підійду до неї, не познайомлюся, не почну з нею зустрічати, не одружуся, подальше життя не матиме жодного сенсу. Чи, наприклад, людина влаштовується на роботу, думає: ця робота усе для мене. Якщо я тут не працюватиму, збожеволію від горя. Те саме буває з новим будинком, з якоюсь новою річчю. А Господь дивиться на все це і каже: як же бідно ти міркуєш, але проблема навіть не в цьому, а в тому, що ти і мене вважаєш таким же обмеженим. Ти хочеш помістити мене в тісне, замкнене коло твого мислення. Тобі здається, що зараз ця дівчина не йде у тебе з голови. Я не можу дати тобі жодного іншого щастя. По-твоєму, лише завдяки цій дівчині, роботі, будинку, машині, я можу зробити тебе щасливим. Але у мене є безліч рішень, безліч варіантів для твого щастя. А ми кажемо Богу у відповідь на це: ні-ні, Господи, прошу тебе, мені не потрібна твоя божественна ряснота. Я хочу звузити коло. Я хочу, щоб моє щастя помістилося саме в цю маленьку дірочку. Ні, хотіти цього зовсім непогано. Просто я кажу вам, усе це для того, щоб ви зрозуміли, якщо те, чого ми так бажаємо, не відбувається, це не означає, що всьому кінець. Не лише не кінець, я переконаний, це лише початок шляху, на якому ми можемо відкрити для себе масу можливостей, про які до цього не мали ані найменшого уявлення. Та ми і не хотіли їх собі уявляти, бо впоратися з таким величезним вибором, таким багатством, такою свободою нам не під силу. Ми звикли боятися, тіснитися, замикатися. Нам стає страшно, побачивши щось велике неосяжне. Набагато впевненіше ми себе почуваємо в крихітній хатині, замкнувши на замок свою волю, розум, свої плани. Господь каже: я приготував для тебе розкішний палац. Ні, Господи, благаю тебе, не збивай мене з пантелику своїми палацами та іншим. У мене є моя хатина. І, звичайно, говоримо ми це не через упокорювання, якого немає, а через своє духовне окаянство і вузьколобість. Не треба обмежувати Бога своїми схемами.
Не треба гадати, що щастя прийде до нас саме таким чином, як нам здається зараз. Ні, добре, коли ми роздумуємо, плануємо, адже ми люди. Але давайте говорити при цьому так: Господи, мені здається, що в цьому маленькому тісному колі я буду щасливий. Якщо ти думаєш так само, якщо ти згоден з цим, добре. А якщо з якихось причин ти так не вважаєш, нехай буде воля твоя. І те, що станеться потім, буде набагато краще. Я говорю вам усе це тому, що в житті іноді відбуваються події, які ми свого часу і уявити собі не могли. У мене бували такі випадки, і кожного разу я просто дивувався сюрпризам від Господа. Коли мені здавалося, що справи йдуть якнайгірше, і що якщо не станеться те й те, якщо я не отримаю того й того, все рухне остаточно. Господь абсолютно несподівано показував мені, як через крах одного з'являється щось нове, чого я до цього і уявити собі не міг. І тоді я зрозумів, до якої міри я був невіруючим. Ми не віримо в Бога по-справжньому. Ось чому я і кажу, що своїм життям ми постійно спростовуємо слова пасхального вітання «Христос воскрес». Ми промовляємо їх, співаємо, але наше серце закрите. Ми на ділі не віримо в Бога, адже якби ми вірили в Нього, то з нетерпінням би чекали від Нього сюрпризів. А замість цього ми ніби кажемо, навряд чи Бог творить дива. Напевно, Він такий же, як я, й жалюгідний, окаянний. Так, ми такі. І тому думаємо, що і Господь такий. Ні, Він не такий. І мені б хотілося, щоб ви це зрозуміли, і щоб повірили, у вас попереду багато всього прекрасного. Говорю це по своєму скромному досвіду. Не треба чіплятися за земні блага, не треба боятися втратити щось. Якщо не виходить, не упирайся, наприклад, в особистих стосунках. Якщо стосунки не складаються, і як би ти не намагався їх розвинути або утримати, нічого не виходить. Який сенс примушувати людину бути з тобою насильно? Усе має складатися легко, приємно. Там Господь, а не в насильстві чи примусі. І тут несподівано Бог посилає тобі щось нове, дивне, і ти кажеш: Господи, я й не думав, що ти такий багатий. А Господь відповідає: я ж казав тобі, що ти даремно ремствуєш на мене. Ти просто мене не розумів.
Так крок за кроком ми вчимося розуміти Бога і Його любов. А коли розуміємо, то заспокоїмося і полюбимо один одного. Адже відчуваючи на собі Божу любов, легше полюбити людей. І коли любиш, усе навколо здається прекрасним. Любов примушує по-іншому дивитися на речі. Вона оп'яняє. І помилки коханої людини стають лише приводом дати їй ще більше любові, тепла і прощення. Коли цього немає, то через 5 років шлюбу подружжя починає здаватися нестерпним. Одна жінка так мені й сказала: «Отче, я не терплю свого чоловіка». Кого чоловіка? Та ж ви так його любили, якому все прощали, в якого не помічали жодних недоліків. Що з вами сталося? Я його не можу терпіти. Що ж він такого накоїв? Нічого. Він мене дратує лише своїм виглядом. Бачили б ви, як він плямкає, коли їсть. Це нервує мене. І це каже жінка, яка на початку сімейного життя все влаштовувала, яка усе бачила в рожевому кольорі, разом подорожувала. Він приносив їй цілий оберемок своїх сорочок, щоб вона їх попрасувала. Вона казала: коханий, я готова прасувати твої сорочки зранку до вечора. Для мене це радість. А тепер вона йому каже: забирайся звідси. І навіщо я вийшла за тебе заміж? Під'їжджай до своєї мами. Наша зустріч була помилкою. Куди ж поділася любов? Де поховані усі ці сильні почуття? Як воскресіння перетворилося на смерть? Чому? Необхідно постійно оновлювати почуття, підігрівати, підгодовувати їх, щоб не виникло звички в поганому значенні цього слова. Стан сп'яніння не повинен проходити, бо якщо він пройде, то протверезівши, усе бачиш у поганому світлі, і життя починає стомлювати тебе. Усі ми дуже важкі у спілкуванні люди, тому нам і потрібне оновлення, тому щороку ми і проживаємо наново. Я маю на увазі наші церковні свята. І кожен недільний день раз в тижні згадує Воскресіння Христове. Кожна літургія – це Воскресіння. Нашим серцям потрібен стимул, поштовх. Прокинься, серце, прийми знову кров Христову, прийми життя, пусти в себе Христа, відчуй свіжість і люби ближнього свого, як вперше, як тоді, коли ви тільки познайомились. Побач усе у світлі Воскресіння і покірливо, радісно, красиво живи це життя.
Житимемо осмислено, жити, знаючи, для чого ми живемо, разом люблячи і прощаючи, розділяючи один одному скорботу і радощі, жити, знаючи, що ми не одні. Тоді наші зрозуміють і інші сенс Воскресіння Христового. Адже як пояснити його тому, кого ми любимо? Треба просто любити цю людину. Вітаючи ближнього словами «Христос воскрес», не треба пускатися в апологетичні міркування. Адже існує безліч книг про Воскресіння, твори святих, маса усього чудового. Людині так відразу все одно цього не зрозуміти. Коли вона запитує тебе про Бога, їй треба в першу чергу побачити любов, що засяяла над гробом Христовим, побачити прощення і обійми Божі, Його любов до всіх нас. Дай Бог, щоб наші серця осяяло денне світло, щоб в них оселилася надія. І я знову кажу вам, у вашому житті зараз усе чудово, бо нічого не закінчилося. Так, сьогодні ти плачеш, але завтра ще не настало. Попереду прекрасні події. Не треба передрікати заздалегідь власну долю, плакати і ремствувати. Не треба жити так, ніби щодня це Страсна п'ятниця. Довго витримати страждання все одно не вийде, бо сенс страждань не в стражданнях, а в тому, щоб усім серцем прямувати до Воскресіння. Ніколи не говорімо: моє життя таке сумне і нещасне, я самотній, покинутий усіма. Боже, дай мені такого друга, який би мене вивів на дорогу щастя і радості. Дай мені друга, який би завжди міг мені прийти на поміч, який би завжди був готовий мене вислухати і зрозуміти, який би мені ніколи не перечив, але завжди підтримував, який би був мені вірний і не вимагав вірності від мене, який би завжди думав про мене і завжди для мене мав час, який би умів мене розважати і з яким би було цікаво, який би умів те, що я не вмію, робив би те, що мені не хочеться, який би ніколи не ображався на мене і терпів мої недоліки, який би не критикував мене, не робив зауваження, не поправляв, який би ніколи не сказав ні, завжди підтакував, обсипав компліментами, погоджувався зі всім, не дратував мене, не вимагав від мене нічого, який би був тільки для мене, і який би ніколи не товаришував з моїми ворогами, який би. Ця молитва, дорогі мої, могла би продовжуватися ще, але тут перервав голос ангела, який прошепотів дуже тихо, але дуже виразно. Вибач мене, просили запитати тебе, ти просиш про друга чи раба?
Часто, дорогі мої, ми просимо те, що вже є поруч, але ми його не можемо прийняти через нашу гордість, що засліплює очі нашої душі. Щоби бути щасливим, найперше потрібно вийти з свого егоїзму, бо саме він доводить нас до нещастя. Щоб бути щасливим, не вистачає лише просити його просити, чекати від інших, хоча й це дуже важливо. Якщо хочеш бути щасливим, то будь ним, чи не так? Хочеш мати друзів, то будь другом.
Святитель Іван Золотоустий каже: як би я хотів показати вам обличчя Христа. Розумієте, це знання іншого роду, це інше розуміння Христа, без аргументів і доказів, інший дотик до Нього. Коли любиш когось, то кажеш цій людині: я зроблю все, чого ти хочеш. Любов несе в собі інтуїцію. Коли ми любимо, то розуміємо цю людину, відчуваємо її бажання і намагаємося догодити їй, зробити щось приємне. Втім, для нас часто і людину полюбити проблема. Адже ближчі не ідеальні, вони можуть бути неправі, вони постійно винні в чомусь. Але якби ми полюбили їх по-справжньому, усе склалося б чудовим чином. Господь саме це показав нам своїм Воскресінням. Він допоміг нам випрямитися, озирнутися і по-іншому подивитися на інших людей і події. Я не можу чути, коли хтось вимовляє ці слова «Христос воскрес», а потім слідують відчай і розчарування. Починаються страхи, тривоги, невпевненість, стрес, зніяковіння. А так, Христос воскрес. А де ж це? Де Його воскресіння? Христос воскрес! Боюся, я не складу іспити. У мене така паніка, почув я одного разу. Зрозуміло, я не знаю, чи складеш ти іспити. І те, що Христос воскрес, зовсім не означає, що тепер усі завжди успішно складатимуть іспити. Але один учень сказав мені: «Отче, ось ви кажете, Христос воскрес, а у мене дідусь помер. Для чого мені тепер ці слова, раз помер мій дідусь?» Я відповів йому: послухай, дитино, якщо ти розумієш цю фразу «Христос воскрес», своїм серцем, то ти і на смерть почнеш дивитися по-іншому. Ти чутимеш те, що і завжди, але сприймати, почути будеш зовсім інакше. Христос не змінив світ із зовнішнього боку. Він змінив нас, наше серце, зір, розум, ставлення до того, що відбувається. І до приходу Христового на землю, і потім проблеми нікуди не зникли. Хвороби, катастрофи, смерть. Усе це ми, як і раніше, бачимо навколо себе. Але Господь дав нам інший зір, можливість по-іншому бачити те життя, яке Він подарував нам. Наведу ще приклад. Якось хоронив молоду жінку. Їй було лише 25 років. Вона була молода, красива і добра. Біля труни зібралися найрізноманітніші люди. Священник, тобто я, якісь родичі, абсолютно невіруюча людина, похоронний агент, молодий, абсолютно світський хлопець та інші. Усі ми зібралися тут з однієї причини. Усі ми дивилися на тіло дівчини в труні. Але не всі однаково восприймали її кончину. Священник, який прагне до того, щоби мати віру в своїй душі, думає: Господи, ця молода жінка у 25 років змогла досягти того, що деяким дається лише до 100 років. Ти вже підготував її до Царства Небесного. Так, те, що сталося, це трагедія, сумна і скорботна. Але віруюча людина переживає її з надією, оптимізмом, а не як ті інші, що не мають надії. 1 Солунян 4:13. Так, ми бачимо смерть, але ми сподіваємося. Поряд священником стоїть атеїст, родич спочилої. Він дивиться на те ж саме тіло у труні й думає: так, земля до землі, усе. Смерть, потім процес розкладання, кінець усього. Нічого немає, усе закінчено. Похоронний агент, дивлячись на труну, думає: люди, квіти, ми сьогодні добре заробимо. А молода людина у розквіті молодості й сил стоїть і думає, якби вона була жива, скільки ще сердець вона змогла б підкорити.
Усі ми бачимо навколо себе одне і те ж, але думаємо про це по-різному. І так завжди в цьому житті. А Господь каже нам: діти мої, я приніс вам пензлі, якими ви наново розфарбуєте весь світ у кольори любові. Червоний – колір моєї крові, яка лилася на Голгофті. Білий – колір мого вознесіння. Синій й зелений – кольори води річки Йордан, де я омив вас від гріхів. Золотистий – колір полів, якими я ходив. Якщо хочете, візьміть і розфарбуйте своє життя моїми фарбами. І ви усі побачите по-іншому. Хочете? Хочете, щоб я зміцнив вас, і ви побачили б усе так, як я бачу. Хочете, щоб я вам дав сили перемогти у цій земній боротьбі? І неважливо, яка ця боротьба, з іспитами чи з хворобою. Завжди є можливість зміцнитися силою Воскреслого Христа. Таку можливість нам дає сам Господь. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео. Уділяю благословення, ви імена там пишіть. Висловлюйте свої думки від почутого, коментуйте, задавайте й свої запитання. І про лайки, вподобайки теж не забувайте. Вам не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!